Сьогодні, чотирнадцятого березня, Україна відзначає День добровольця.
Від щирого серця, шановні добровольці, ми вітаємо вас з вашим днем.
Ви люди з великими серцями, які жертвують своїм часом, силами та навіть життям.
Ваша мужність є прикладом для нас усіх.
Ви справжні герої, які у найскрутніший для України час стали на її захист.
Ви не шкодуєте ні сил, ні життя, щоб відстояти нашу незалежність, суверенітет та територіальну цілісність.
Дякуємо вам за вашу мужність,
відвагу,
сміливість,
за самовідданість,
за вашу нелегку роботу,
вашу щиру турботу,
за наше життя,
за спокійний сон,
за захист,
за волю, за можливість мріяти,
за змогу жити далі,
за мирне небо,
за те, що я можу робити справу, яку люблю, за світле майбутнє,
за можливості,
за все.
Щиро дякуємо вам за те, що ви є!